Чому Путіна у його війні не зупинить один мільйон вбитих та поранених російських солдат? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я хочу прокоментувати, власне, останні новини. Генеральний штаб Збройних сил України відзвітував, що за його підрахунками зараз вже понад мільйон московських окупантів є вбитими або пораненими в ході повномасштабної війни проти України. І, власне, спілкуючись в свій час з деякими офіцерами, я дізнавався, як цей підрахунок відбувається. Можу сказати, що цей підрахунок достатньо точний. Ця цифра, це число мільйон, воно, в принципі, відповідає дійсності. Ну і зважаючи на те, що пропорція як мінімум один до трьох, то виходить, що принаймні двісті п'ятдесят тисяч московських окупантів є загиблими, а можливо і набагато більше. Насправді, мова йде лише про підтверджені числа. Але Путіна це число не зупинить. І це пов'язано з багатьма факторами, і, власне, в сьогоднішньому відео я хочу їх обговорити. І перш за все, розпочати я хочу не з політичної аналітики, а з такої певної, ну навіть метафізики чи з якихось певних духовних категорій, з мотивації. Насправді, якщо ви хочете розуміти політику, якщо ви хочете розуміти політичні процеси, геополітичні процеси, ви повинні розуміти, хто є суб'єктами, і ви повинні розуміти, яка в кожного із суб'єктів є мотивація. Питання мотивації, воно дуже важливе. Воно дуже важливе як для розуміння політики, геополітики, так і для розуміння справжніх причин війни, причин геноцидної війни, яку веде Путін. Адже ця війна саме геноцидна проти українського народу. В нього є мета стерти українську національну ідентичність. Йому дуже потрібні були Печерські пагорби. Чому? Тому що ми вже, ми як український народ, ми самим своїм існуванням, ну, говоримо про брехню ідеології так званого русского міра, який треба називати московським міром, тому що назву Русь вони вкрали в нас. І в часи Петра Першого Московське князівство було переіменоване в Російську імперію. Але назва Русь, як і культурна спадщина, це наші предки. І Русь була тільки одна, не було Київської Русі, те, що там розповідають. Київська Русь, потім ще якась. Ні, це було не так. Русь була одна. І центр Русі знаходиться тут. І всі їхні міфи брехливі, якщо гарно докопуватися цеглинка за цеглинкою, вони сипляться. Але і це не є їхньою мотивацією. Чому? Тому що, зрештою, ті, хто в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році на теренах Російської імперії взяли владу, оці всі Ленін-сифілітик, оці всі психопати з розряду Троцького і Сталіна, Ну, в них же ж була якась мотивація. Хай психопатична, хай сатаністська. Ви знаєте, якщо ретельно досліджувати те, що відбувалося після тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, то в мене особисто складається враження, що вони здійснювали якесь таке собі жертвопринесення в їхній хворій, схибленій уяві. І це ми можемо проглянути, якщо ми глянемо на будь-що. Якщо ми глянемо на діяльність таборів, так званий архіпелаг ГУЛАГ, якщо пам'ятаєте. Якщо ми заглянемо на будівництво Біломорканалу. Якщо ми глянемо на знищення українського народу, геноцидне знищення. В першу чергу мова йде про голодомор тридцять другого тридцять третього та про інші штучні голоди, яких ще було декілька. Ви уявляєте, що має бути в голові, що має бути в серці в людей чи, чи не людей, які знищують впродовж двох років голодною смертю, вбивають голодом, це дуже страшна смерть, понад десять мільйонів людей. Ви уявляєте, який це рівень мотивації? Що лежало в основі їх мотивації? Оця брехлива марксистська боротьба з куркулями? Та ні. Якщо гарно співставити, там вже і куркулів не було, і весь апарат адміністративний в руках був, і ще багато було нюансів. Це щось таке, знаєте, окультно-сатаністичне на рівні глибокої ненависті. Ненависті, яку, я не знаю, відчуває якийсь маньяк, психопат, щось таке абсолютно фарисейське вироджене, коли він стоїть біля чогось прекрасного. Ця мотивація, я не просто так про неї кажу. Ця мотивація має багато складових, і деякі з них носять саме метафізичний характер. І ця війна, треба розуміти, це саме геноцид. Причому геноцид проти українського народу, він насправді розпочав здійснюватися набагато-набагато давніше. Ще й з дев'яносто першого року, за великим рахунком, вся ця політика, внутрішня політика і зовнішня відносно нас, вона носила характер прихованого геноциду. Після початку війни, особливо після початку повномасштабного війни, повномасштабної війни, це все перейшло в такий собі, ну, вже не прихований, а відкритий геноцид. І ці всі злочини, які відбувалися, ну, до них є дуже-дуже багато запитань. От Буча, Ірпінь, Гостомель. Знаєте, читав чимало свідчень, до прикладу, там, психіатрів. От психіатра поляка цитувало британське медіа, і він казав, він після того, як відвідав Бучу, Ірпінь, Гостомель, він каже, як це в одному місці могли зібрати стільки якихось педофілів, гвалтівників і так далі, психічно нездорових людей. Це ж спеціально було зроблено.
І таких прикладів може бути чимало. І я думаю, що ці приклади, вони нам завуальовано вказують на таку приховану мотивацію Путіна. І треба розуміти, що теперішній очільник Кремля і Путін, незалежно від того, чи там двійник його сидить, чи трійник його сидить. Знаєте, за великим рахунком абсолютно байдуже, хто там очолює. Ну, до прикладу, в Радянському Союзі був Брежнєв, який вже був неадекватний, ніс часто регулярно дурню, але ті, хто за його спинами, ну, вони в такий спосіб вирішували свої проблеми. І, як показує практика, не тільки Брежнєв, будучи неадекватним, офіційно керував великою державою. Ми маємо зараз приклади ще більш потужні, про які, до речі, написали саме демократи. Але про це я не буду в сьогоднішньому відео. І от повертаючись до іншої мотивації. Знищити український народ, знищити можливість супротиву українського народу. Хто в першу чергу почав гинути з боку України? Українські добровольці, найбільш високо мотивовані. Причому левова частка вини на знищення українських добровольців лежить на політично-військовому керівництві України. Чому? Та тому, що, до прикладу, ту ж саму тероборону не можна було фактично перенаправляти в штурмову піхоту. Ті, хто пішли в тероборону за покликом серця двадцять четвертого, двадцять п'ятого, двадцять шостого лютого, я без перебільшення вважаю, що там був цвіт нації. Креативний, розумний, в основному самодостатній, високоосвічений, високомотивований. Тут треба працювати набагато-набагато тонше. В теперішній війні зараз бракує піхоти, хоча фактично вже всі говорять, що війна перейшла в фазу війни дронів. Якщо війна, фаза, війна перейшла в фазу війни дронів, розумієте, що навіть самі підходи до війни мали би суттєво змінюватися. Ну, до прикладу, якщо навіть от взяти, що один еф пі вішник, там, умовно кажучи, за п'ятсот доларів вбиває московського солдата. Скільки їх на нашій території? Ну, мільйона немає. п'ятсот доларів множимо на мільйон. Ще багато-багато є нюансів. Не хочу на них зупинятися, зараз, зараз будемо відволікатися. Я хочу зупинитися на політичних акцентах. Вони важливі для розуміння політичних процесів, тому що аналогія до тих політичних процесів, яка, які відбувалися на Московії, вона повністю відповідає тому, що відбувалося в Україні. Як почалася війна? Війна почалася не в двадцять другому році, а в дві тисячі чотирнадцятому році. Але е, після Майдану, втечі Януковича і так далі, з'являється такий собі Гіркін. Абсолютно випадково, такий собі русський націоналіст, який ще сміє час від часу критикувати Путіна і ніби його там десь посадили і так далі. І що відбувається? Відбувається направлення всієї московської пропагандистської машини в бік ненависті до українців. Вона і раніше постійно цією ненавистю брюзжала, але тут відбувається це повністю. Для чого це було зроблено?
Це було зроблено абсолютно свідомо для того, щоб відвернути увагу російського населення від внутрішніх процесів. А які були внутрішні процеси? Якщо ви згадаєте ті часи, я їх пам'ятаю ще досить добре, то протести на Болотній площі постійно набирали обороти. Збільшувалася кількість, збільшувалася якість, збільшувалося охоплення. В інших містах люди також хотіли виходити на протести. І аналітики, коли працюють з такими об'ємами інформації, вони надзвичайно сильно приділяють увагу тенденціям. Тим тенденціям, які існують, тим, які треба створити, тим, які можуть виникнути. І оця тенденція, яка була на Болотній площі, вона, очевидно, була надзвичайно невигідна Кремлю і оточенню, власне, Путіна. Там треба розуміти, що кремлівські вежі також між собою якось борються, грубо кажучи. Гадюки час від часу кусають одна одну. І там досить такі цікаві і складні процеси, в принципі, як і в будь-якій боротьбі за владу. І для того, щоб унеможливити протести, унеможливити падіння кремлівського путінського режиму, для того був показаний зовнішній ворог. А вже з допомогою пропаганди зомбували московське населення в такий спосіб, щоб показати, ну що от ви подивіться, це ж ключове, от навіть якщо у вас, не знаю, вісімдесят відсотків Росії не асфальтовано, немає доріг, немає туалетів, сантехніки в домі, це все через те, що от там кляті хохли в НАТО хочуть і в Є С. Знову ж таки, НАТО. НАТО це, такий, це, це така морквинка перед осликом була. Адже нас же ж туди не збиралися приймати. І цю морквинку перед осликом, її формальну наявність, Путін використав для своєї аргументації, що от, ну ми змушені реагувати. Це ж брехня. Це така цинічна фарисейська брехня від першого до останнього слова. Але що важливо, що Путін в цей спосіб використовував і використовує війну проти українського народу для знищення всередині Росії тих, хто фактично міг би потенційно становити загрозу проти Путіна і його режиму. Це дуже важливо усвідомлювати, тому що пропаганда, навіть якщо вона вироджена, брехлива пропаганда, така як пропаганда русского міра, який треба називати московським, як я вже пояснював, вона породжує клас патріотів. Вони можуть називати себе націоналістами, але націоналізм – це явище, яке існує в рамках тої держави, яка побудована на базі одного народу. Росія в своєму теперішньому вигляді – це ж, ну, це ж імперія. Це імперія, де є кістяк, який завойовував інші народи.
І ці всі народи, які зараз можуть навіть не пам'ятати те, що їх завоювали, ті ж самі буряти, яких завоювали, вирізали до ноги, ті ж самі чукчі, наскільки довго боролися насправді. І саме тому про них настільки багато анекдотів росіяни склали. Хоча це не зовсім росіяни склали, складали ті, хто мав владу. Це велика відмінність насправді, бо нам постійно кажуть русські, але чи там русські, чи хтось інший, це дуже-дуже таке специфічне питання, яке потребує окремих розслідувань. Але тут треба розуміти, що Путін в такий спосіб оцю зомбовану, але зомбовану під патріотизм велику масу людей, він фактично в Україні утилізовує, тим самим зменшуючи собі загрози. І цей внутрішній процес є дуже-дуже важливий. Чому я хочу, щоб ви розуміли отакі речі? Тому що я підозрюю, що нас чекають дуже-дуже буремні події. Розуміння таких тенденцій, хто і як такі тенденції може використовувати, воно є дуже важливим для того, щоб ми банально змогли вижити. І коли детально розбираєш отакі тенденції, такий аналіз, то окремі аналогії, хочеш не хочеш, самі по собі напрошуються. До прикладу, в січні двадцять другого року в Зеленського було найбільше падіння рейтингу з часу, як він став президентом. Проти нього організовувалися протести, проти договорняка, це там багато цікавих було моментів. І отут таке, от задайте собі просте запитання. От зараз дві тисячі двадцять п'ятий рік. Чи був би Зеленський президентом до дві тисячі двадцять п'ятого року, якби не війна? Просте запитання. І дуже важливе. І з цього запитання ще може виникнути цілий ряд інших запитань, які я, можливо, колись розкрию в інших відео. Такі питання треба ставити. Чому? Для того, щоб докопатися до мотивації. Якщо ви розумієте мотивацію тих, хто є суб'єктом, то ви починаєте бачити суть політичних процесів. А це є надважливим, тому що тільки зряча сила еліти здатна повести сліпу силу народу. Це треба усвідомлювати. Українська еліта зараз сама себе творить, створює, і якраз саме українська еліта має ключовим своїм завданням організувати український народ настільки, щоб повести сліпу силу народу за собою, і щоб ми дійсно змогли вижити, змогли перемогти, справді перемогти, без перебільшення, перемогти московську армію і змогли успішно протистояти іншим зовнішнім ворогам. А внутрішній ворог підлягає повному знищенню. Якщо зовнішніх ми інколи не можемо знищити, то від внутрішнього ворога ми зобов'язані очиститись. Але оцей весь характер геополітичних процесів, він надзвичайно складний і багатошаровий. І насправді, шукаючи мотивацію, це вже найважливіше і на закінчення сьогоднішнього відео, шукаючи мотивацію, ви так чи інакше будете максимально підходити до ключового запитання. Кому вигідно?
Це ключове запитання. У всіх процесах завжди треба шукати вигодонабувачів. Є завжди прямий причинно-наслідковий зв'язок. За винятком дуже рідкісного, не знаю, випадку втручання творця, як хочете, так називайте. Всі решта процесів мають причинно-наслідкові зв'язки. Вони не виникають на порожньому місці. Це дуже важливо усвідомлювати. І от коли мотивація знайдена, вигодонабувачі хоча б в загальних рисах окреслені, тоді все стає набагато-набагато зрозуміліше. Ну і вже найостанніше насправді. Знаєте, морально здоровій людині інколи буває дуже важко зрозуміти психологію психопата-фарисея. Я не просто так вживаю слово фарисей, тому що це все от настільки підло, настільки цинічно, наскільки брехливо, наскільки, знаєте, що зовні вони як красиві гроби, наповнені всередині нечистотами, як в свій час сказав Ісус. Так от, ми їхню психологію не можемо зрозуміти без спеціальних інструментів, без спеціальної підготовки, тому що ми аналізуємо цей світ, опираючись на свої моральні установки. І в установках, в ціннісному базисі морально здорової людини, ну, немає такого, щоб людина допустила, я не знаю, відправити на смерть сто, двісті, тисячу людей. Ви розумієте? А там такого немає. Це як от маленька дитина. Якщо маленька дитина нормальна, морально здорова, з хорошим базисом, в неї бажання погладити песика, котика, нагодувати, погратися з ним. Вона може цього не вміти, вона може там за хвоста дьорнути, ще щось, але це все не відбувається від поганої мотивації. А в таких психопатів-фарисеїв може бути бажання відразу, не знаю, голову відірвати, живіт розрізати, чи щось із такого розряду. Творення проти руйнування. Творці проти таких паразитів-фарисеїв. Глобальна лінія війни проходить саме, розкол проходить саме по цій лінії. І це також дуже важливо усвідомлювати, тому що тут мова йде про найвищі рівні війни, духовні та світоглядні. Дякую вам всім за увагу, прошу про інформаційну підтримку, вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, читайте маніфест руху Українська сила, поділяйте те, що там написано, виходьте з нами на зв'язок. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.